Дорогі друзі, ми продовжуємо у наших сюжетах розповідати про Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Сьогодні ми побуваємо в гостях у Навчально-науковому інституті інформаційних технологій та робототехніки. Раді представити вам директора цього інституту Володимир Федорович Пенц. Зорієнтуйте, будь ласка, абітурієнтів, випускників, які зараз обирають свій шлях у майбутнє, у вирі інформації.
Коротко розкажемо вам про Навчально-науковий інститут інформаційних технологій та робототехніки. Інститут – це поєднання класичної підготовки інженерів та сучасних навчальних дисциплін, які, завдячуючи в першу чергу адміністрації університету та особисто ректору Володимиру Олександровичу Онищенку, викладаються в інноваційних лабораторіях та оновлених аудиторіях. Отримуючи ґрунтовні знання під керівництвом висококваліфікованих фахівців, наші студенти беруть активну участь в олімпіадах, конкурсах наукових робіт, наукових конференціях. У сучасному світі, в якому стрімко проходить розвиток нових технологій, вам потрібно зорієнтуватись та знайти себе, обрати ту спеціальність, після отримання якої ви зможете реалізувати отримані знання та приносити в подальшому користь собі для розвитку галузі та держави в цілому.
Я коли чую слова інформаційні технології, робототехніка, для мене це такі високі матерії, я вам чесно зізнаюсь. Я гуманітарій, все життя, от знаєте, пісні співаю, багато розмовляю і все. І для мене цифри – це складно. Хоча я закінчила фізмат, це моя перша освіта. І знаєте, от моя вчителька математики, дуже сильна в нас була, скажімо, кафедра математики в школі, вона завжди говорила, що от математика, королева наук, да? Це 99% праці такої в поті чола і лише 1% таланту. Ви як керівник Навчально-наукового інституту інформаційних технологій і робототехніки можете підтвердити чи спростувати це?
Так, я повністю згоден з вами, і адже якраз всі технічні спеціальності і технічні науки, мабуть, є основою основа яких є математика. І, звичайно, що без математики і без цього неможливо засвоїти ні інформаційні технології, ні всі інші технічні спеціальності.
Як казав Норберт Вінер, математика – наука молодих, інакше і не може бути. Заняття з математики – це така гімнастика для розуму, для якої потрібні вся гнучкість і витривалість молодості. Які спеціальності є у навчально-науковому інституті інформаційних технологій та робототехніки?
Так, підготовка фахівців в Навчально-науковому інституті інформаційних технологій та робототехніки ведеться за наступними спеціальностями. Це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, галузеве машинобудування, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. В рамках спеціальності автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка є освітня програма відновлювальна енергетика та енергопостачання електротранспорту. Також спеціальності електронні комунікації та радіотехніка, автомобільний транспорт. І хотілося б зазначити, що на всі спеціальності Навчально-наукового інституту інформаційних технологій та робототехніки є бюджетні місця. І багато студентів поступають на бюджетні місця. І крім цього, багато студентів, які мають пільги, там багато категорій. Також, навчаючись на деяких спеціальностях, студенти отримують підвищену стипендію в порівнянні з іншими спеціальностями.
До речі, яка зараз стипендія, звичайна і підвищена?
Це в залежності, по-перше, від спеціальності, на якій студент навчається, тому що є спеціальності, в яких особлива підтримка від держави надається. І, звичайно, від успішності студента. Тобто або він навчається на відмінно, або він навчається так, що згідно рейтингу отримує звичайну стипендію, яка коливається в межах від 1900 гривень до 3711 гривень на даний час.
Важлива інформація.
Так, для майбутніх вступників.
Так, я думаю, що мотивуюче.
Мотивуюче, так. Ну і, звичайно ж, є у нас дуже багато спеціальностей в інституті, які користуються підтримкою держави. Це всі спеціальності, окрім двох: комп'ютерні науки та комп'ютерна інженерія. Всі інші спеціальності — особлива підтримка. І, до речі, вступ на ці спеціальності можливий навіть без НМТ-теста, національного мультипредметного тесту, тільки за мотиваційним листом на контрактну форму навчання.
Які предмети обов'язково потрібно скласти, іспити з яких предметів треба скласти, щоб до вас вступити?
Так, згідно з правилами прийому 2023 року, для вступу до закладів вищої освіти на бакалаврські програми абітурієнти можуть подати результати національного мультипредметного тесту. Національний мультипредметний тест містить три предметні блоки: Два обов'язкові, це з української мови та математики, і один за вибором учасника. Це або історія України, або біологія, або фізика, або хімія, або іноземні мови. Це англійська, німецька, французька, іспанська, за вибором кожного абітурієнта. Окрім цього, можна подати результати НМТ 2022 року або ЗНО 2020 та 2021 року.
НМТ – три літери, які лякають мене і багатьох абітурієнтів, але не все так страшно. Зрозуміло, що навчання саме тут неможливе без потужної матеріально-технічної бази. Тому пропоную коротеньку відеоекскурсію. Друзі, я рада представити вам заступника директора Навчально-наукового інституту інформаційних технологій і робототехніки Ксенія Юріївна Вергал. Ми зараз знаходимося з вами в аудиторії Lenovo, так?
Так, це одна із декількох сучасних аудиторій комп'ютерних Lenovo, Asus, Hewlett Packard, в яких займаються студенти, які навчаються на IT-спеціальностях нашого інституту. Зокрема, це комп'ютерні науки та комп'ютерна інженерія. Всім відомо, що зараз IT-галузь – це одна з найбільш прогресивних галузей, яка активно розвивається, і взагалі Україна експортує 40% послуг, які стосуються саме IT-напрямку. Тому у наших випускників дуже великі перспективи працевлаштуватися в гарному робочому місці, і адміністрація університету якраз відтворила умови сучасних таких от європейських офісів IT-компаній для того, щоб студенти, відразу навчаючись на цих спеціальностях, відчули себе в такому сучасному офісі. Наші спеціальності комп'ютерні науки та комп'ютерні інженерії мають сучасні навчальні плани, і тому студенти вивчають дуже багато сучасних мов програмування, і вже потім, по завершенню навчання, вони визначаються, якою саме мовою програмування вони присвятять себе у майбутній кар'єрі. В цьому їм допомагають і наші IT-компанії, IT-кластери, з якими наш інститут активно співпрацює. Представники цих компаній приходять і читають лекції з різних тематик, допомагаючи визначитися з професіями, допомагаючи поглибити знання з мов програмування, захисту інформації, допомагаючи студентам з практикою або стажуванням. Деякі наші студенти вже починають проходити виробничі практики, стажування, починаючи з другого, третього курсу. І вже на четвертому курсі не залишається студентів, які б не були працевлаштовані або які б не мали перспектив для подальшого працевлаштування. Наш активний партнер – це компанія SoftServe, з якою ми започатковуємо програму дуальної освіти. Це означає, що, навчаючись протягом семестру на одному з предметів, які пропонує компанія SoftServe, ті студенти, які найкраще завершили цю дисципліну і мають найбільш видатні результати, запрошуються з компанією для проходження проектного навчання, а в подальшому для роботи. Працюючи в цій компанії, наші студенти закривають дисципліни, які є в них в навчальному плані, тобто поєднують навчання і роботу. От в цьому полягає, в принципі, принцип дуальної освіти, коли вони виконують проекти в компанії, але це їм зараховується як навчання в університеті, де теоретичну підготовку вони все ж таки відвідують лекції і отримують знання під час цих лекцій, а практично вони засвоюють під час роботи в компанії.
Бачимо майбутніх фахівців, які гризуть граніт науки, навчаються в навчально-науковому інституті інформаційних технологій і робототехніки, фахівці, яких чекають, мабуть, у Силіконовій долині.
Так, звичайно, навчаючись протягом 4 років на бакалавріаті або в магістратурі, вже поглиблюючи свої знання, наші студенти можуть визначитися з професією, отримують все необхідне для того, щоб обрати професії із бізнес-аналітики, аналізу даних, адміністрації баз даних, захисту інформації. Тобто широкий спектр знань, вмінь, навичок, які допоможуть студентам успішно працевлаштуватися. Зараз ми знаходимося в аудиторії, комп'ютерній аудиторії ASUS, де розміщена техніка цієї компанії. Якщо ви звернете увагу, це сучасні моноблоки, на яких займаються наші студенти і вивчають мову програмування.
Ксенія Юріївна, ви зазначили, що готуєте фахівців із таких спеціальностей: комп'ютерні науки та комп'ютерна інженерія. І, напевне, в абітурієнтів виникає багато питань, в чому різниця між цими дисциплінами?
Різниця є. Спільними, звичайно, між обома цими дисциплінами є те, що і там, і там ми вивчаємо програмування поглиблено. Студенти вивчають найсучасніші мови програмування – Python, Java, C#, бази даних, тобто мову запитів SQL. Однак різниця між цими спеціальностями полягає в акцентах. Комп'ютерна інженерія, вона присвячена більше вивченню апаратному забезпеченню комп'ютера. Основний акцент також робиться на захисті інформації, на комп'ютерних мережах. Комп'ютерні науки – це дисципліна, яка в своїй основі містить дисципліни математичного циклу, аналізу даних, штучного інтелекту. Тобто спеціалісти, які закінчують цю спеціальність, можуть також собі знайти в бізнес-аналітиці та в аналізі даних, в штучному інтелекті. Це напрямки, які зараз набувають дуже великої популярності і є надзвичайно затребуваними на ринку праці.
Постійно щось в інтернеті викладають. Штучний інтелект намалював селфі Наполеона Бонапарта. Зараз ми знаходимося в аудиторії, яка зазвичай пригортає увагу всіх, хто буває у Полтавській політехніці. Гості всі тут завжди фотографують. Просто в мініатюрі можна побачити от машини. Правильно я говорю? Це машини?
Так. Це моделі машин і механізмів, на яких студенти опановують Набуття практичних навичок під час лабораторних практичних занять.
Що це? Кран. Так?
Так, баштовий кран.
Кран в мініатюрі.
Так, тут заняття свої проводить кафедра галузевого машинобудування та механотроніки. І займаються тут студенти спеціальності галузеве машинобудування та автомобільний транспорт. Студенти, випускники цих спеціальностей пов'язані із проєктуванням, з виробництвом машин і механізмів, також експлуатації механічних пристроїв різного роду машин та систем. Машинобудування – це одна із найважливіших галузей промисловості. І я думаю, що зараз, в період якраз такої агресії Росії проти України, ми всі відчуваємо, що ця галузь, вона є дуже важливою, затребуваною і потрібною Україні як зараз, так і в подальшому майбутньому.
Ми у лабораторії робототехніки. І ви тримаєте в руках зараз робота?
Так, це ті роботи, з якими працюють під час навчання наші студенти. І, звичайно, в цій аудиторії працює науковий гурток під керівництвом наших викладачів, де приходять і займаються, звичайно, школярі, приймають участь у конкурсах, розробляють своїх роботів і займають в цих конкурсах призові місця.
Щоб робот поїхав, поза камерою ви мені вже це розповідали, треба його запрограмувати.
Так, особливості робототехніки є те, що вона поєднує певні технічну складову, апаратну складову і відповідне програмне забезпечення. Тому важливою особливістю робототехніки є знання не тільки механічної частини, але й мови програмування. І в зв'язку з цим ми на інституті відкрили дуже актуальну освітню програму – це робототехніка та автоматизовані системи керування, яка готує фахівців для високотехнологічних галузей індустрії 4.0. Особливістю і унікальністю цієї освітньої програми є те, що навчання на цій освітній програмі воно інтерактивним. Тобто студенти мають справу з роботами на самому початку навчання, починаючи вже з перших курсів, а далі переходять на високотехнологічне обладнання від компанії Siemens. І в результаті вони знають і програмування, і знайомляться з різними сучасними інформаційними системами і технологіями, і з відповідним програмним та інформаційним забезпеченням.
Угу. Роботи таки захватять планету нашу.
Я сподіваюся, що наші програмісти зроблять все можливе, щоб вони підпорядковувалися, продовжували підпорядковуватися людині і були керованими. І, до речі, хочу зазначити, що Робототехніка, вона має і міждисциплінарний зв'язок, тобто не тільки студенти спеціальності або освітньої програми робототехніка тут займаються, але, от, наприклад, випускник спеціальності комп'ютерна інженерія Олексій Михайліченко, який нещодавно випустився взимку, свою магістерську роботу присвятив саме робототехніці і розробив дрон, наземний дрон, який в тому числі використовується для потреб Збройних сил України. Надзвичайно важлива розробка нашого студента.
Так, всі новини на всеукраїнському рівні говорили про це.
Так. Це була ініціатива студента, він захоплюється робототехнікою, і знання з комп'ютерної інженерії якраз допомогли йому реалізувати, ну а наукові керівники допомогли це реалізувати вже технічно і програмно.
Це круто. У Навчально-науковому інституті інформаційних технологій та робототехніки багато навчальних аудиторій, оснащених технікою найвідоміших світових брендів. І от зараз ми знову ж в такій аудиторії знаходимося.
Так, ми знаходимося в комп'ютерній аудиторії, де розміщена техніка Hewlett Packard. Це теж є моноблоки, досить зручні, досить потужні, швидкі в користуванні, де наші студенти залюбки опановують мистецтво програмування, захисту інформації, побудови бази даних. Але хочу зазначити, що наші студенти не лише працюють з технікою світових брендів, але мають чудову можливість взаємодіяти з нашими міжнародними партнерами, зокрема через програму академічної мобільності. Це найпопулярніша програма Erasmus. І серед університетів, з якими ми співпрацюємо, це найбільші політехнічні університети Європи – Польща, Румунія, Австрія, навіть Великобританія, тому що підготовка фахівців з комп'ютерних наук, комп'ютерної інженерії, просто інженерії – це топові спеціальності Європи, і вони завжди затребувані і популярні. А в чому перевага саме нашого інституту і наших спеціальностей? Тому що наші освітні програми, вони мають наближену до Європи програми. І наші студенти не потребують якихось додаткових доздач, вони навчаються цілий семестр у європейських університетах, отримують стипендію, а вона дуже гарна, це близько 1000-1200 євро на місяць. Вчаться англійською мовою, як ви розумієте, англійська мова зараз must have просто для всіх інженерних спеціальностей, і IT-професіонали, для них це обов'язкова мова гарного працевлаштування. Студенти мають чудову можливість провчитися цілий семестр в зарубіжному університеті на аналогічній програмі, і це їм зарахується як семестр навчання в нашому університеті за відповідною спеціальністю.
Студенти навчаються там англійською мовою, дисципліни досить схожі з нашими, тому вони нічого не втрачають, але навпаки, вони налагоджують міжнародні комунікації, вони підвищують рівень своєї іноземної мови. Ну і, звичайно, це можливість побачити Європу, поподорожувати під час вихідних і при цьому, ну, отримати позитивні враження, що не менш важливо в сучасних умовах.
Ми в аудиторії Siemens, і ще один потужний світовий бренд. І в цій аудиторії студенти Полтавської політехніки, зокрема Навчально-наукового інституту інформаційних технологій та робототехніки, здобувають нові знання.
Так, це спеціальна аудиторія для здобуття професійних навичок студентів спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Студенти займаються з потужною технікою, зокрема компанії Siemens, і здобувають необхідні знання, щоб потім працевлаштуватися в усіх галузях національної економіки, де є питання, пов'язані з генерацією, споживанням електроенергії. Під час навчання, зокрема і в цій аудиторії, студенти вчаться проєктувати електронні системи, електронні мережі, працюють з електрообладнанням. Ну і, звичайно, опановують інформаційні системи і технології як основний також напрямок нашого інституту.
Для нашої країни тема відновлювальної енергетики дуже важлива і актуальна зараз. Ми от перебуваємо у стані такого героїчного опору і будемо відновлювати, відбудовувати нашу країну.
Так, наш університет підготувався до цього виклику, тому у нас є освітня програма, яку ми пропонуємо. Новітня освітня програма – це відновлювальна електроенергетика та енергопостачання електричного транспорту. Ми запрошуємо туди всіх тих, хто цікавляться альтернативними джерелами енергетики, тих, хто мріє розбудувати енергетично незалежну країну або підвищити енергоефективність вітчизняних підприємств.
У вас є ще одна потужна освітня програма.
Так, випускники спеціальності електронні комунікації та радіотехніка ніколи не залишаться без роботи, тому що це топова престижна професія, і вона займає найвищі рейтинги в переліку професій сучасних. Наші випускники можуть працевлаштуватися в будь-яких підприємствах, пов'язаних з телекомунікаціями, з мережами, з супутниковими зв'язками, і в тому числі навіть у відділах, які відповідають за захист інформації в банківських чи фінансових установах.
Після перемоги нашої держави на ринку праці затребуваними будуть фахівці тих спеціальностей, підготовку яких проводить Навчально-науковий інститут інформаційних технологій та робототехніки. Це фахівці в галузі IT, машинобудівній, автомобільній, телекомунікаційній та енергетичній галузі. Саме Фахівці цих спеціальностей в подальшому будуть відновлювати нашу державу. Протягом останніх двох десятиріч розвиток технологій стрімко пішов вперед. І тому майбутнє за IT-технологіями, за робототехнікою та керованими системами управління. Під керівництвом ректора університету Володимира Олександровича Онищенка колектив інституту, університету успішно реалізовує ті амбітні, креативні та новаторські ідеї, і університет активно, цілеспрямовано розвивається і йде в нове майбутнє. Тож, майбутні випускники, обирайте спеціальність за своїм вподобанням та поєднуйте своє майбутнє з найрейтинговішим та найпрестижнішим закладом вищої освіти Полтавщини Національним університетом «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.